Друзі, всім привіт! Мої вітання в Україні. Цього відео знімати в мене в планах не було, але мене попросили. Як я казала вам, що маленьких рослин у горщиках розміром 1,7 дюйма я купувати не люблю, бо рулетка, казино, лотерея то не про мене. За піввіку свого життя мені не пощастило жодного разу. Тому я ніколи не приймаю участі ні в яких лотереях. Купуючи орхідеї, намагаюся ніколи не брати рослин у маленькому розмірі. То кому щастить, що горщик маленький, а рослинка там розпирає корінням пластик, рослина здорова, рослина крупна. У мене завжди це головняк. Ось і зараз. Мій десь ходив до когось в гості. Тобто відпочивав, коли я купувала рослини. Амабіліс варієгатний. Це бажана рослина, дуже бажана. Я її страшенно як хотіла і робила заказ цієї рослини, коли пропонувався розмір 2,4 дюйми. То я так собі думала, що навіть якщо у такому величенькому горщику буде маленька рослина, то все рівно вона не буде 3 дні із фласки. Коли пройшла звірка заказу, то виявилося, що садівник відмовив у постачанні рослини у розмірі 2,4 дюйми і запропонував 1,7. Ну, нічого не залишалося, як погодитись. Саме ця рослина, вона відповідає своєму розміру 1,7 дюйми. Тобто це підліток, якому десь так приблизно, ну, рік, ну, два до цвітіння. Зважаючи на те, що я страшенно не люблю возитися із такою малишнею, то посадила я її у посадку, яка зручна мені і яка, гадаю, сподобається рослині. Це маленький горщик, дуже маленький горщик. На дні отворів немає. Покладені кусминчики такої крупненької кори, десь 2-2,5 см. Це кора пінії, португальська пінія. А далі наш український мох сфагнум, ну і сама рослинка. Спеціально вивела один корінець ось сюди, щоб бачити, як вона буде зростати. Тим паче, от ви навіть по корінцях можете бачити, наскільки молода ця рослина. Корінці тонюсінькі, такі слабенькі, такі крихкі. Фаленопсис селебенсис. Це фаленопсис видовий, природній, який має дуже красиві листя, але Це спроба номер 3. Особисто для мене це спроба номер 3. Вже два рази я намагалася виростити, але жодного разу мені це не вдавалося. Вирішила спробувати останній раз і замовила. Прийшло. Це прийшло, я справді кажу. Рослина в горщику розміром 1,7 дюйми, але це нещодавно з фласки рослинка. Листячка розмір 4, 4,5 сантиметри, то це дуже, дуже молода рослина. Тож посаджена вона точно так же, як і амабіліс. Кора розміром 2-2,5 см. Далі мох сфагнум, нещільно вкладений мох сфагнум, он корінці. Ну, щоб зрозуміти, наскільки мала ця рослинка, то від верху горщику до корінця 3 см. То от уявіть, це корінці не вкладені, а просто, ну так, стеборчком стирчать, вони не закручені по горщику. Оце от настільки, настільки маленька рослинка. Ну, захвату в мене геть немає, бо селебенсіс це фаленопсис, ну, видовий, як всі види, вони зростають дуже-дуже повільно і, ну, як для мене, то він занадто примхливий. Ну що ж, спроба остання. Оця малеча, то це взагалі, як про мене, то це обійняти і заплакати. Бо тут фласка, фласка і ще раз фласка. Це фаленопсис гібридний, який мені, ну, дуже-дуже сподобався. Льюіс Твілінг Стюарт КФ. І, ну, вартість, я вам хочу сказати, 640 гривень за такого маленького, такого слабенького, ну, відверто кажучи, я знов не в захваті. Тим паче, коли я почала відгортати мох від шийки, я побачила, що там шийки майже немає. Ось її шийка. Бачите? Ось. Тут я все відрізала, повністю відрізала і засипала розтертою пігулкою стрептоциду, щоб оце все висушити. Корінці є трохи, і, ну, ось вони ось туди уходять, бачите? Шийку поставила на кусминчик пенопласту, щоб вона геть не торкалася ані моху, ані кори, тобто, щоб вона була завжди сухою. І посадка така сама. Кора, далі мох сфагнум. Ось, бачите, он трохи проглядають корінці десь іще. Оцей вивела, отак поклала на кору, щоб бачити, чи буде він рости. Він активний, бачите, корінець, кінчик, він активний. Ну, то побачимо. Мені дуже зручно отака посадка для малюків. Чому? Бо це фласочні рослини, вони не повинні бути завжди мокрими, як в болоті, але і корінці їхні не повинні висихати зовсім. Ну, від слова взагалі. Тому горщики, стаканчики, дуже маленькі стаканчики, я не знаю, скільки тут, 150 мл, мабуть, без отворів. Я беру грушку, спринцовочку, отак ось сюди капаю водичку. Коли намокає отак кора, я припиняю лити воду, залишаю так, кора промокає, віддає вологу моху, тоді мох не мокрий, а вологий. Ну і таким чином вони, буду намагатися їх виростити. Я не люблю, ще раз повторюю, страшенно не люблю возитися із фласками. То не моє, в мене терплячки не вистачає. У мене вони повисихають або я їх позаливаю. Тому, як для себе, ну, якщо вже є такі рослини, то що ж робити? І гроші плачені немалі, одразу скажу, немалі для таких рослин 640 гривень, то, ну, особисто я вважаю, що це дуже-дуже дорого. Ну, їм красна ціна 450-300 гривень. Ну, як про мене. Ай, а таким чином вода волога буде випаровуватись дуже повільно, і мені не прийдеться переживати, що висохлий мох. Тож спробую таким чином. Цю рослинку я придбала трохи раніше і в іншій групі. Її ціна відповідає розміру 1,7 дюйми, 300 гривень, то я вважаю, що оце гарна ціна для такого підлітка. Це корні серві варіації Red. Отака рослинка. І висаджена вона, ну, трохи раніше, ніж ті. Висаджена точно в таку посадку. Без отворів маленький стаканчик, кора на корі, ось бачите, тут закручений корінець. Ну, от ви можете уявити, навіть за 300 гривень і за 600 два фаленопсиси, так у цього корінці гарні, а у цього їх майже немає. Ну і це. Це гігантея Варіації Альба. Мені давно хотілося мати гігантею варіації Альба. У мене є гібриди гігантейні, є гігантея типова, і завжди хотілося мати варіацію Альби. Рослина була у горщику 2,4 дюйми. Ну, тут корінці відповідають горщику 1,7 дюйма, просто накладений іще один шар моху, і рослина перевалена у більший горщик. Ну, вона доволі така, знаєте, кріпка. Єдине, що мене засмутило, що в неї було тріснуте оце листячко, яке, як бачите, у гігантеї листя зростають дуже-дуже повільно. Взагалі, ця рослина дуже повільна. То як відрізати отак частину листа, мені було шкода. І я скотчем отак приклеїла йому листячко. Знаєте, трапляється таке, що от як у людини перелом на нозі і закріплюють кістки гіпсом, так буває таке трапляється, що якщо не зовсім висохлий оце тріснувше місце, то буває таке, що листячко зростається. Ну, хто зна. Ну, навіть якщо воно не зростеться, то воно деякий час буде допомагати цій рослині накопичувати собі корінців. Ну, це я так собі вирішила. Посадила його в дуже маленький горщик, це п'ятірочка. Як бачите, кора перекладена мохом сфагнумом. І ось корінець, який не активний, але здоровий. Там ще є корінці, але, ну, зважаючи на те, що рослинка тільки но пересаджена, то ну, вони там, в глибині. Ну, тут рослинка доволі, доволі нормальна. Єдине, що ну, вона не відповідає тому розміру, який був заявлений садівником. Ну, от знаєте, таке часто трапляється, коли садівник, як я кажу, не має ані честі, ані совісті. Бере гроші як за підлітка, готового до цвітіння, а висилає підлітка, якому ще роки 2-3 до цвітіння. Ну що ж, отакі в мене сьогодні граблі. Наступила на свої граблі, як завжди. Єдине, знаєте, як я завжди шукаю якийсь позитив серед негативу, то, ну, я вже казала вам, що ну, якось я рівно дихаю до промислових гібридів, які продають голландці у мережі квіткових магазинів та по супермаркетах, та по гіпермаркетах. Навіть нехай то буде тричі красива квітка, якийсь там защіпчик, якийсь там пелорік. Ну, я на них дивлюся як на інтер'єрні квіти. Квіти для прикрашання дому. А от те, що я можу назвати колекцією, так це саме видові фаленопсиси, види. Це саме те, що, ну, я хотіла сказати, що завжди модні, ні. Тут не про моду, тут саме про те, що деякі види природних орхідей вже зникають із природи. І особисто для мене <clears throat> то честь мати на своїх підвіконнях видові природні фаленопсиси. Звісно, що не всі орхідеї витримують домашнього утримування, що вони вередують, що вони потребують у особливих умовах, але треба шукати саме те, що буде до вподоби і те, що буде гарно рости. Ну, ось таке мене сьогодні розчарування. Єдине тішить, що так це вегетативний період. Тобто іще йде весна, іще буде літо, і моя мета так це вкорінити їх, щоб вони гарно вкорінилися і жодна з них не загинула. Тож, знаєте, <laughs> на тлі оцього всього, що я трохи пожувала соплі, я написала Регінці своїй, пишу: Регіна, а отой жовтенький онцидіум ще є? Вона каже, є. Вийшли мені онцидіум. Зараз піду на нову пошту і отримаю свою посилочку. Ото вже буде мені стопроцентна втіха. Я сьогодні встала рано і за допомогою свого чоловіка майструвала ось таку композицію. Це блок кори дуба, корковий блок. Присадила ось сюди вже тіланцію, бо, як ви знаєте, я люблю прикрашати горщики своїх орхідей тіланціями. Воно дуже природньо виглядає. Із пластикової бутилки вирізала ось такі стрічки. Задню частину блоку закрила ось такою сіткою. Чоловік мені допоміг. Я тримала, а він поприкручував ось такими шурупами цю сітку. І на дні так, а з цієї сторони зробив мені отвори, і я садовою проволокою прикрутила оцю сітку.
Хто вгадає, що буде зростати на цьому блоці? І як підказка вам, то будуть два фаленопсиси і саме колекціонні фаленопсиси. А на цьому в мене все. Бажаю всім миру і здоров'я. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим окупантам!